Нікіт, привіт. Я думаю, вже трансляція почалася. Короче, Нікіта вирішив запустити, так як відключили світло, пряму трансляцію на відкривання його, короче, это, цієї штуки, да, бокса календарного.
Бокса.
Що, давай?
Каче. Я вже собі все зробив тут таке, типа.
Розпаковка.
От. Кривашка быстро.
Ну, давай. Ну, конечно, ногті тебе я даже здалеку не буду даже показувати. Але ти красавчик.
Ай, давай, давай. Все. Да.
Та не спіши.
Спішим, спішим.
<laughs> Софія наблюдає со сторони. Давай сюди не бумагу.
А.
Так, отакий календар. Богдан зайшов. Богдан, зв'язок, мабуть, поганий. Ну, пиши, чи біль- більш-менш видно було. Давай, відкривай. Де, де цифра один? Да, ну я її знайду. А ну поверни до мене. Та на ж ти мені сказав? Так, цифра один, да, бачу. Ну, давай. Що тобі попаде? Таке, як Софії, чи ні?
Так як Софія.
Що, серйозно?
Да.
<laughs> Як це так?
Поділка.
Подделка чек.
О.
Так що попало? Ангелочок попав, коротше. Такий маленький ангелочок. Норма. Богдан каже, норма зв'язок. Все. Да як двадцять чотири дня? Ну поверни до мене, дай. Так.
О.
А ну, один, два, зачекай.
Оце помножити на шість рядів цих, то дорівнює двадцять чотири.
Тільки двадцять чотири дня.
Угу.
Сьогодні Нікіта мене виграв, я не зміг виграти. Ну да, так. Точно двадцять чотири, обалдеть. Як це так? Щось не, неправильно це все, нечесно.
<laughs> Нормально.
Як нормально? Має бути тридцять один день. Це, мабуть, до Різдва, типу, рахується, понял?
Надо, значить, з семи днів вроді це починати.
Да. Що, йдемо на каву? На как?
Ну, таке смачно, що я хочу, я все зараз відкрив, поставив.
Смас. <laughs> Так ти маленький був, так і відкривав все. Все зараз. Так, коротше, буде, я думаю, ну це кожен день на каналі, типу, на лайфі, і що там за эти, які малюнки, так само в Софії, так що. Я попитаюсь все одно виграти десь завтра на прямому ефірі. А, ти хочеш отигратися? То можна буде і сьогодні запустити, може, не плановий стрім. Не, не плановий стрім запустимо.
Не знаю.
Коротше, як, як захочете, одним словом. Да. Ладно, всім тоді привіт і пока. Гарного дня. <laughs> Все, напряженка пошла. <laughs> Пока.
Та що мене і збивають просто?
Софія, короче, Нікіта напрягає. Все, всім гарного дня.
Я хочу шоколад.